Маю незвичну гру для тебе – тридцять днів без цукру. Це не просто гра, це челендж, який змінить всі сфери твого життя. Ми разом пройдемо цей челендж. Це не буде страшно. Прості щоденні кроки на усвідомлення, на мотивацію, на те, щоб зрозуміти, що стоїть за потребою з'їсти ту цукерку. І замість неї знайдемо більш корисні звички. І це не тільки про цукор, це про зміни в тобі, про зміни в твоїй енергії, в твоєму стані, твоєї мотивації, бажання діяти і навіть уяви про гроші. Я обіцяю, це буде легко і цікаво. Тож, якщо бажаєш долучитись до гри челенджу тридцять днів без цукру, пиши «Я в грі» тут в коментарях під цим відео або мені в Директ.